А. На американській бджолиній фермі кукурудза набагато вища, ніж в Україні. Але головна її особливість в тому, що це біла кукурудза. Вона вирощується для того, щоб з квітів бджоли могли збирати пилок, а не для...
Apiary kind of things, and he's placing it in the farms.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then when they are in the farm,
Ah, and he is kind of doing this, uh, he's trading in it for some uh, honey treats after all, yeah.
yeah, yeah, he's doing it for free. So that's something he's a
Каже, що і що він робить? Він дуже експериментальний, він домовляється з фермерами, і він приносить свої вулики на їхні ферми, щоб е, ареал був більше, а потім, ну, каже, це все безкоштовно роблять, може, там медом когось пригощає.
so it's uh, and he's trying to establish this system now, uh, farmers over here, um, and he has a couple of them stationed, uh, some in another place.
Намагається встановити зараз таку екосистему дуже добре, і е, вже з одним зі своїх сусідів він домовився, у нього стоять вулики, і ще в декількох місцях, і таким чином у нього мед має декілька смаків.
Ага. Тобто це не всі вулики, це тільки кілька з тих, що є, а всі решта десь.
So these are not all, all of his uh, supers, so the rest are somewhere stationed somewhere else.
No, no. Yes, yeah, yeah.
Yeah.
Okay, it is tight in here.
Трішки, трішки тісно.
We are a small winery.
У нас дуже маленька винодільня.
We're a mess because we're getting ready to bottle.
І в нас тут бардак, бо зараз будемо все е, закорковувати.
Ну.
Це мед як, на, мед як напій, знаєте, вересковий мед, це оце чорничний мед.
Угу, угу.
Yeah.
А...
Quality that way.
Ми купуємо е, чорниці самі, бо так краще.
Ага. Ага.
What we're gonna be bottling today is black currant mead, which I'm sure you might be familiar with.
Ага, а це з чорної смородини.
Mm, smell, smell, запах.
Мед. Smells amazing.
Yeah.
Ага.
And maybe before you go, maybe we can allow you to try it.
Може, ми вам навіть трішки дамо попробувати перед тим, як поїдете.
Ми сп'яніємо.
I will be. Yeah, it's just the beginning of the day.
Okay, so mixing
Каже, тут треба, щоб мед тут не попав, бо буде змішуватися з киснем.
Ага.
Mm-hmm. Oh yeah, yeah, yeah.
А якось може побачити його, так?
You're gonna
Накачаю його трішки.
Угу. О. Угу.
Mm.
А він не буде такий червоний.
So it's kind of a pinkish red, yes, color?
Yes, it's, it's so this is our blush.
what?
Ага.
А.
Він називається е, рум'янець.
А у нас нема такого червоного, правда нема?
А.
Червоного такого немає.
Оце ж, це ж ягідний.
Ну, в нас, ну, у нас немає червоного.
So we don't have any kind of mead like that, nothing like this.
You don't, but you do have meat then?
А, але мед не як, як напій роблять. А.
Може і роблять, але <laughs> не знаємо.
Знаєш, знаєте, як ну, мед, як мед пиво пили, той, що пили.
Угу, угу.
М?
And I make sure this isn't so wet. I think that I'm too
Ми це покажемо в Україні.
Yeah, the, you will be on Ukrainian television. <laughs> Their T V station, yes.
Oh, thank you.
Дякую.
Ні, це вам дякую насправді.
Thank you for hosting us.
Oh, you're welcome.
Really, it's, it's amazing.
You're
Це дуже
And what we're gonna do is I'm gonna
welcome.
цікаво.
This is very interesting.
be working on the cork machine,
Угу.
Good.
which is this little lever, uh, corker
I'm glad. Yeah, we love having people. So.
Нам дуже подобається, коли люди до нас приїжджають.
and
Yeah.
Oh, yeah.
Я не чула про таке, щоб свої вулики носити по інших фермах.
I have never heard somebody like dispose, uh, like distributing their uh, the supers to neighbor farmers like you
Можливо, таке є, але я не чула.
Oh,
do.
Це нове, так, для мене
yeah, yeah. Loan,
That's like very innovative.
це нове.
<laughs>
Мгм.
loan the bees.
why don't you hand me that little?
<laughs> Yeah.
Yeah, ми е, в оренду здаємо наших бджілок.
Here we go.
Yeah.
Так. У нас немає червоного меду.
And we don't have pinkish, reddish mead.
Oh, right. Yes. I may have. <laughs>
Може, і знайшла, каже.
Now I know what I can do if I'm not a.
А тепер я знаю, якщо журналісткою не вийде працювати, тепер я знаю, що я хоча б вмію робити.
So I, I spray it first to sanitize it.
Ага. Ага.
And then
А спочатку там бризкає, щоб воно її стерилізувати.
and then I take that one.
Наша Юля позаздрила Паулі і вирішила долучитися до справи.
Yulia wanted this job also, so she's next in line. <laughs> Yeah, I also want a job.
Я теж хочу роботу. А воно не може перелитися?
Диви, вона вже запаковується як в магазині.
Ох, прикольно.
It's not.
Like, how does it, like, so it stops, it, it has this automatic sensor, yeah, or whatever. How does it stop? How does it know when, when to stop?
It's pressurized.
We're gonna wait for this to warm up.
Okay.
Yeah. So there's a
It's still a little bit cold, so.
Ага.
little mechanism up in there, and those rubber gaskets create a seal.
Ага, sorry.
So when
Окей. Якось воно так, а, це, а, горлишко так і зроблено, щоб коли е, тиск стан, на, до, до, до рівня доходить, то воно зупиняється. To cover all of this in one day?
we will do it in three hours, three to four hours.
За три години, три-чотири години це зробимо.
Угу. Це на цілий рік вже буде, чи ні?
'Cause,
And it's like will be your whole one year batch, or
Чи буде наступна партія?
oh no, no, thirty, thirty days.
no? Ні-ні-ні. Це за три дні.
Actually, no, this is half of thirty <laughs> days.
Це, це навіть за, на, на, дві, на два тижні.
Ага.
So we, we do our, they want us to produce approximately a hundred cases a month for them. So
Каже, що від нас штат просить, тобто зараз запрос є на сто ящиків таких на місяць.
А, ага.
wine stores all across the state.
В ресторани, в магазини розповсюджуєте.
So they don't have honey wine, but they have honey vodka.
Вино, ну, мед як,
Historically, was
А
як,
established by Viking
вино?
мед як напій.
kings.
напій.
Є.
Probably the honey also adds its value.
It's more delicate.
А?
It's more delicate.
Він дуже такий ніжний.
If it's done right, like historically,
Якщо правильно зробити.
Ми просто робимо програму про здоров'я.
traditional mead is very pungent and very strong, but like the way we do it, the yeasts we use, everything makes it very delicate and more.
Угу.
Треба е, дріжджі використовувати правильні. Тобто все це.
Угу.
I'm gonna take two and go get my cup of coffee.
Пиво своє почав варити десять років назад.
So that's how I started this, and then uh, uh, we were going to do um, brewing more like honey ales, and we changed our mind at the last minute and went into mead making.
А почав так з цього. А потім думали, чому не варити ель, а потім вирішили, в останню хвилину вирішили змінити це.
Угу. А це потрібно якусь ліцензію мати на це медоваріння?
Do you have to have like a license for that?
Ага.
Awesome. Хочете, можу закоркувати саму, сама одну.
See if I can do a couple of these. <laughs> These are harder to do, so takes more strength.
Угу.
Ага. Каже, оце е, корок вставляти трішки важко, бо силу треба.
Передається вас вже Паула вчить.
Paula is teaching us already. She, she really, she's really into it.
Yeah. <laughs> I know, right?
Точно.
Good. <laughs> I'm gonna let her do it by herself now.
That's amazing.
That's, that's really cool.
Це моя
That's really cool, this machine.
Yeah.
пляшка.
<laughs> Doing the bottling? Both of it, yeah.
All of it, yeah. Ось, будь ласка. Зараз буде моя перша пляшка медовухи.
It's fun.
Насправді, оцей мед як напій, це найшвидша категорія, яка зростає найшвидше серед пива і вина.
Its popularity may be modest in uh, Eastern Europe, the popularity may be modest, but uh, in certain parts of the world, it's actually a growing category.
Тобто, може, у вас ще воно не дуже популярно, але зараз це напій дуже зростає в популярності по світу.
We all do it, so we're always looking at the bottles. We don't want to put a broken bottle on, on the shelf.
Yeah, yeah.
Каже, потім ще перевіряємо е, пляшки також по ходу, щоб, е, каже, Паула зараз буде робити цю роботу, щоб там не було не тріщин ніяких, бо нам не ми, ми, щоб нічого не було з пляшкою поганого.
It's pretty evident what we just stick out at you.
We, in Ukraine we have this saying, if you want to say somebody works really hard and really fast, you say you work as hard as a bee. Do you have something like that?
Oh, right.
Uh, busy as a bee.
Yeah.
Е, ми кажемо, такий зайнятий, як пчілка.
Ага. А у нас працювати багато, багато.
So it's like, I work as a bee, like that's, that's what we have, yeah.
Тяжко і швиденько.
It's like means they're really hard and
З Нейтоном щойно попрацювали гарно, закоркували вино, а тепер відкрили його з нового врожаю і попробуємо, що в нас вийшло.
We started uh, selling honey. And, um, you know, I grew up and my father taught me how to keep honeybees and raise uh, the hives to extract the honey. And we began selling the honey, and we figured out that that was immensely popular because of the quality of honey that we produced. And at the same time, we had been looking at ways to start new businesses to uh, do what we would call a value-added process. So we take a raw ingredient and um, uh, create a business out of that where we're turning it into something nicer. And we, we had initially looked at uh, doing fine Um, handcrafted honey-based ales, uh, usually in the Belgian style. And we had actually invested almost entirely in that type of equipment. And at uh, one point we looked at our business model and decided to change to just produce mead. Uh, and as a result, the, uh, the, the style has been immensely popular. And
Каже, що е, я виріс е, на фермі, мені батько мене навчив доглядати за бджілами. Ми почали з того, щоб е, робити мед та продавати його, а потім подумали, що треба, мабуть, якось змінити бізнес-модель, щоб не просто продавати сировину, а з сировини робити щось трішки краще, е, тонкіше.
Угу.
Ми спочатку думали, е, думали робити ель, а потім вирішили, майже, майже вже інвестували в, в обладнання, а потім вирішили, що краще буде робити такий напій.
Хто вас навчив це робити? Де ви навчилися? Ви е, вчилися десь, проходили якісь курси, чи це ви самі десь здобували, чи ви зустрічалися з фахівцями? Ну, е, яким чином відбулося?
How did you learn the processes?
Вийшло? Ага.
Did you teach yourself or did you had some workshops or?
Угу.
uh, I, I went, I didn't go to school for it. I, I went to school for business, and I was a, a business graduate at a, a large university.
Просто я, я не вчився я чому в університеті, вчився я бізнесу і в великому-великому університеті займався фінансами.
And uh, we taught ourselves on how to make our own ale. So I enjoyed a fine ale, and in this part of the country we couldn't buy one, so I learned how to make one all on my own.
А, а, але я спочатку почала з того, що я навчився вчити, навчив себе робити ель, бо я дуже люблю ель, а тут в цій частині країни не можна купити його, то я навчився робити
Um, that really kind of created the base concept of how to produce the wine. And beyond that, there was a
Угу.
його сам.
lot of
А ель звідки навчились робити?
So like, how did you teach yourself to make ale? YouTube?
Well, it, you have to understand biology and chemistry, and you know, one of the things I enjoyed most is I, when I was at school at Uni- Indiana University was uh, I was a double major in both pre-medicine and business, and I ended up really focusing on the business aspect of things at the end, but um, chemistry is something I, I naturally have an affinity for.
Просто тут треба розбиратися в хімії та біології дуже добре. І коли я вчився на фінансовому, на фінансовому факультеті, я ще мав другу спеціальність, це медицина.
О, угу.
Я потім в, в результаті сфокусувався на діловій частині цього, але мені, мене від природи мені дуже дружу з хімією, з біологією.
Хто має мету, то її завжди досягне, фактично.
So like, whenever there is a will, there is a way.
Навіть якщо не вмієш, навчишся.
Yeah, exactly. <laughs>
І скажіть, будь ласка, ще таке, наскільки <clears throat> держава підтримує таких виробників, ну, зокрема, виробників меду, бджолярів, тому що наші жаліються, що вони, е, ну, нібито є закони, але вони не захищені державою, тобто чи є підтримка державна якась, ну і крім того, діяльності вашої нинішньої.
So like, do you feel that you, the government
Ну, чи само...
I suppose, I suppose the, the American attitude is, uh, there's a diversion in the attitude. There's some people on one side, one on the other. But um, one of the core ways of looking at it is, is it Their responsibility to protect me or my responsibility to have good partnerships with the farmers in the area that would be causing me problems so that I uh, have a relationship with them so that problem isn't necessarily something I have to work with.
Ну, каже, що, ну, таке, напевно, є різні в Америці е, точки зору на це, є навіть дві різні партії стосовно цього, так?
Угу.
Але, ну, такі основні цінності, що е, е, зах- е, робити свій, е, дбати про свій захист або налагоджувати е, відносини з іншими фермерами для того, щоб мені захист був не потрібний, це моя особиста відповідальність. В цьому штаті е, є добрі, е, з- добрі закони для нас, є не дуже добрі. Е, Наприклад, цей штат у порівнянні з Каліфорнією або Нью-Йорком дуже е, обмежує діяльність е, е, виноробів, але для мене це добре, бо е, е, як тільки я, якщо я вже навчився якось е, навігувати у цій бюрократії, це для мене як захисний щит від е, конкуренції, щоб хтось не прийшов і легко не е, почав імітувати те, що я роблю.
Угу. Угу. Е, Чи передаватимете ви далі свій бізнес дітям, чи, можливо, ну, мабуть, вони будуть ваші учні, чи, може, ще у вас є якісь учні, які, ну, яким ви передаєте своє вміння, свій досвід, ну, і вдосконалюєте?
Do you plan to teach your kids this,
Угу.
Oh, yeah.
or do you plan to teach somebody else this? Just
Well, we're growing, and we're growing, and so the necessity to duplicate myself is uh, imperative. And one of the things that our distribution is, is we are only in one state as far as distribution is concerned for business-to-business sales, and uh, we're already maximizing our capacity on that. And the demand within twenty-four months, we're going to be shooting for five to seven thousand cases a year just for the state of Indiana. So as a result, we're gonna have to build bigger structures, train managers.
how are you going to duplicate yourself?
Ага.
Smart training.
Е, Дуже гарно тренувати когось, дуже розумно тренувати.
Smart training. Yeah. You know, you know, part of business is management, and you know, part of management is motivating, learning how to motivate people.
Угу.
So,
Тобто частина бізнесу — це управління, а що таке управління?
Ага.
Це як мотивувати людей.
А і скільки е, років вже ви займаєтесь? Я питала, мабуть, тільки.
So, so how long have you been doing this?
<laughs> А?
uh, this business, uh, four years.
Ага.
Чотири роки.
Е, ви можете сказати зараз, що буде через ще п'ять років?
So can you, uh, where can you see yourself in five years?
Що ви хочете досягти? От. Угу.
Uh, larger,
Бі- е, більше.
Угу.
larger. <laughs> Now, as far as how, uh, that is the question.
Багато більше.
If you knew, you, I would be a millionaire. If I, <laughs>
А я, а, та як, як це зробити, я не знаю. Якщо якби я знав, був вже, був би вже мільйонером.
yeah.
Угу.
Зрозуміло. Але скільки
<laughs>
Very good.
вкладено мої
But it's just one day at a time.
Це просто йдемо
One day at a time.
Step by step.
крок за кроком, день за днем.
Step by step.
Ага.
Yeah.